Привіт, друзі! Сьогодні порівняю дві катушки, дві Daiwa Ninja вісімнадцятого та двадцять третього року. Спершу подивимось зовні, що змінилося, потім подивимося на характеристики, а потім порівняємо, що кажуть про них, каже виробник, та що є насправді. Ну, вісімнадцятий рок Daiwa Ninja, мабуть, ну, спінінгісти, які мають досвід в цій справі, то її знають всі, ну майже всі, не всі, майже всі. Це дійсно народна катушка, в мене така є вже два роки, і поки що я не збираюся її замінювати. Тут майже все зрозуміло, бо вона вже п'ять років на ринку. Тепер дивимося на двадцять третій рік. Трохи є зміни. Додали отаку пластикову штуку. Навіщо вона тут, якщо чесно сказати, я не знаю. У мене ніколи не було такого бажання сюди щось додати. На вісімнадцятому році такої немає і проблем також немає. Потім, оця частина, тут ось два болта. На цій катушці такого немає. Ну, згоден, це дуже, ну, гарно виглядає. А по функціоналу я не знаю також, чи якось вона впливає на саму роботу катушки. З цієї сторони також болта немає, але з внутрішньої сторони він є. А на старій моделі вісімнадцятого року він так зовні, як майже на всіх катушках. Шпулі. Шпулі трошки інші вирізи іншої форми, але по суті нічого не змінено, та сама кліпса і гайка фрикціону така сама зовні. Потім нижня частина, ну трошки її зробили тут гарнішу. На двадцять третьому році тут менше болтів, але по суті тільки оцього болта немає, який ось є тут, тут його немає. Ну, це також я рахую неважливо. Ну, зовні є різниця, але невелика. Шпульки в нас чи дужки. Ну, тут вона трошки грубіше клацає. Ну, тут, мабуть... А, дивіться, вони прибрали звідси метал. Тут нема металу, тут пластик. Тут став пластик. А, і також вони кажуть, що змінили пластик з самої, з самого ротору, ну, от зовнішній корпус, корпус. Тут він трошки такий став матовий, і це пластик, який вони використовують в топових своїх моделях. А топові моделі Daiwa можуть коштувати десь і тисячу доларів. Я зустрічав, бачив їх. А ці катушки, по суті, вартують десь, коштують десь шістдесят доларів, мабуть, по сьогоднішньому курсу у двадцять третьому році.
Потім подивимося, що вони кажуть. Вони кажуть, що ця катушка стала на п'ятнадцять відсотків легша, ніж оця. Потім вони кажуть, що тут фрикціон став тримати десять кілограмів та дванадцять кілограмів від розміру в чотири тисячі. Добре. А тепер подивимося по факту, що ми бачимо на коробках, а не те, що нам кажуть. Так? Дивимося. Так, вона стала легша. Була двісті п'ятдесят грамів, стала двісті сорок. Так, стало легше на десять грамів, і це, мабуть, бо вони прибрали от звідси, де я вам показував, прибрали метал, поставили пластик, так? Ну, не дуже вони його і прибрали. Добре, десять грамів. десять грамів це, вибачте, не п'ятнадцять відсотків, так? Так. Фрикціон став тримати десять кілограмів. Він і тримав десять кілограмів, раніше було також заявлене. Тут взагалі нічого не змінилось. Оберт вісімдесят сантиметрів, це на трьох тисячки. Добре. Підшипники чотири, підшипники чотири. Редукція в нас п'ять і три, п'ять і три. Майже однакові, майже однакові характеристики, різниця тільки в десять грамів по вазі. Лісо, лісоїмкость, лісойомкость така сама. Тобто на коробках, по суті, змінився колір та десять грамів по вазі. Що в підсумку, якщо у вас вісімнадцятий рік, радійте, користуйтеся, добивайте її до кінця, потім беріть двадцять третього. Я саме так і зроблю. десять грам невелика різниця, щоб зараз бігти та її змінювати, платити зайвий раз гроші. Дякую за перегляд, лайк, підписка. Буду вас тримати в курсі.